Шановні учасники турніру, ми дуже раді і надзвичайно вдячні вам за те, що ви зголосилися бути разом з нами. Оцінюючи ваші презентаційні проекти, які ви направили на нашу адресу, ми зрозуміли, наскільки ви творчі, креативні, розумні і талановиті діти. Однак в нас є обставина, про яку я сьогодні хочу вам повідомити і сказати те, що в місті Тернополі сьогодні оголошено карантин у зв'язку з різким ростом захворювання на грип. В силу цих обставин ми не можемо собі дозволити поставити ваше здоров'я під ризик і запросити вас сюди, знаючи про таку недобру ситуацію в плані здоров'я. Тому ми щиро просимо у вас вибачення та сподіваємося на ваше розуміння в тому відношенні, що дата нашого турніру переноситься з п'ятнадцятого-шістнадцятого грудня на початок березня. Я думаю, що це скоріше за все буде дата друге-третє березня. І ми з радістю будемо вас зустрічати і чекати на нашому факультеті, в нашому місті. В вашому візиті до нас, напевно, найперше зацікавлені ми, тому що інтелектуал – це той, хто, напевно, буде формувати майбутнє нашої держави. Сьогодні разом з вами ми переживаємо цю інформацію, тому думаємо, що вона аж ніяким чином в подальшому не вплине на наші взаємовідносини. Ми абсолютно готові до проведення даного заходу, однак є ті обставини, які від нас не залежать. Але особисто я впевнений і переконаний в тому, що наша зустріч відбудеться, і саме під час цього турніру ви зможете проявити свої найкращі якості. Саме під час цього турніру ви зможете себе розкрити і стати ще креативнішими, ще розумнішими, ще більш впевненішими в собі для того, щоб формувати майбутнє нашої держави. Для всіх також хочу повідомити про те, що ми сьогодні запроваджуємо додатковий конкурс, який не буде входити в загальну систему оцінювання по цьому турніру і дасть вам можливість заповнити той час впродовж січня та лютого для того, щоб в березні ми мали можливість вас оцінити ще за одним критерієм. Ми пропонуємо вам конкурс кращої відеопрезентації. Це може бути краща відеопрезентація або команди, або школи, або того міста, в якому ви проживаєте. Ми пропонуємо з допомогою наших співорганізаторів призовий фонд в розмірі три тисячі гривень.
який відповідно буде розділений між командами-призерами у вигляді: перше місце – це півтора тисячі гривень, друге місце – це тисяча гривень, третє місце – це п'ятсот гривень. Також кожен із призерів цього конкурсу отримує наші фірмові футболки юридичного факультету, і на яких зображено наш слоган – це Натус Вінсере, народжені перемагати. Також для е, переможців е, цього конкурсу, додаткового конкурсу, ми забезпечимо е, можливість е, бути учасниками нашого телевізійного проекту ЮФ TV. Е, кращі презентації ми будемо транслювати на нашому телеканалі юридичного факультету, а переможці зможуть самостійно провести одну із програм на телеканалі або презентувати на цьому каналі якийсь свій новий цікавий проект. Тому ще раз я сподіваюся на ваше розуміння, сподіваюся на вашу підтримку і впевнений в тому, що ми обов'язково зустрінемось і обов'язково ми станемо єдиним цілим, великим, потужним товариством, об'єднувати яке буде все-таки це бажання вчитися, бажання здобувати щось нове і бажання робити собі серйозну, гарну професійну кар'єру.